Доброго ранку, Україно. Ми а, на старті одного з найвитриваліших видів легкої атлетики. Спортивна ходьба тридцять п'ять кілометрів сьогодні стартує ось тут, на Одеонплац, де вчора відбувались марафони, а, де був фініш а, гонки а, велосипедної. Ну і ми з вами зараз чекаємо старт тридцятип'ятикілометрової ходьби і сподіваємось, що у нас будуть хороші результати. У нас є кому показувати хороші результати. Іван Банзарук, Антон Радько, Мар'ян Закальницький стартує, готуються хлопці. Ось Радько і Банзарук біля вас. Ми бачимо тридцять п'ять кілометрів, приблизно дві з половиною години. Дуже-дуже важкий старт, дуже важка дистанція, але ми знаємо, що наші хлопці готувалися до цього виду, тому сподіваємось на найкращий з можливих результатів. Ну і що цікаво, разом з дівчатами, бачите, по ліву сторону дороги будуть стартувати у нас жінки. У жінок у нас також дві спортсменки, Тамара Гаврилюк і Інна Лосєва, сьогодні репрезентовані. Одночасно з чоловіками будуть стартувати, не так, як на чемпіонаті світу, не розбивали на два різні дні тридцять п'ять кілометрів. В один день тридцять п'ять кілометрів будуть стартувати і хлопці, і дівчата. Суперники серйозні, звичайно, поляки, звичайно, німці, звичайно, іспанці, які завжди сильні, які завжди потужні. І на це також потрібно звертати увагу, причому абсолютно завжди. Настрій прекрасний тут у стартовій зоні, важких кілька годин чекає цих спортсменів, але що не поробиш для шоу. Мар'ян Закальницький, до речі, ось там, ближче до старту. Він, його виділяють як одного з фаворитів сьогоднішнього старту. Ну і Мар'ян, напевно, є однією з основних наших надій, хоча, знову-таки, дистанція тридцять п'ять кілометрів, дистанція досить нова, і важко сказати, хто буде претендувати на найкращі місця. Просто будемо вболівати, будемо сподіватися, що старт сьогоднішнього дня буде для нас хороший. Ранній старт. Але у підсумку я впевнений, що сьогоднішній день буде дуже і дуже вдалим для українського спорту.
Ну що, вже вчора стартували змагання по пляжному волейболу. Ми, ми сьогодні сюди вперше приїхали. Вчора були вечірні матчі, там не було наших пар. Сьогодні наші пари вже є. Три українських пари в жіночому розряді стартують. У чоловіків у нас немає нікого. Сестри Махно у нас трішки пізніше стартують. А дві наші пари сьогодні вже програли. А ми, де ми є?
Ми на Кьонігсплаці, там само пропілеї, гліптотека.
О, до речі, до речі, над тобою видно місце, де Болдирєв вчора золото брав. Он воно, он воно. Так.
І люди, наре-, насправді люди, які прийшли сюди повболівати за кого там вони вболівали, а, також, е, читерили, адже вони ставали на ось ту трибуну, і їм було прекрасно видно взагалі всю ось цю стіну. А, чим, чим класний спідклаймбінг, так, і лід також, що видно буквально з будь-якої точки стадіону і, і навіть за його меж. Тому так, ті люди, які вчора сюди прийшли там подивитись на тренування, вони мали можливість, е, спостерігати за двома дисциплінами. Сьогодні на ось такому пейзажі, досить незвичному для пляжного волейболу, ось тут на площі насипали пісочку. Тут зазвичай мюнхенці і туристи відпочивають, п'ють пиво, їдять вюрсти. А зараз, зараз вони це все роблять на трибунах і вболівають за, е, мабуть, німецьку команду, якій, власне, і програли зараз наші дівчата.
Так, насправді у Німеччини є досить сильних кілька дуетів і у жінок, і у чоловіків. Ну і на центральний корт зазвичай ставлять саме німецькі пари.
Offiziellen am Spielfeld sehen, give the begins.
Тут поряд є ще два корти, де паралельні відбуваються матчі, тому що груповий етап тридцять дві команди у чоловіків, тридцять дві команди у жінок.
Here are the court officials. Das sind nicht nur die Referees, sondern auch das ganze Personal drumherum.
Тому все розпочинається саме з групового етапу. Ну, але я був би не я, якби я в кожному щоденнику не говорив про проблеми.
Die beiden Jungs und Mädels, die sich auf die Positionen verteilen und hier darauf achten, dass die Bälle sanft bleiben.
І у нас сталася, певно, поки що найбільша проблема цього чемпіонату. Е, не знаю, чи у інших видах спорту було щось таке, але одна з найкрутіших українських пар жіночих Ангеліна Хміль, Тетяна Лазаренко, юніорські чемпіони Європи, дівчата, які на молодіжному рівні вигравали у всіх і які...
Wir sind weiterhin in der Gruppenphase bei den Damen und freuen uns auf eine interessante Partie.
Я спілкувався з президентом Федерації волейболу перед е, турніром, він мені сказав, що це наша найперспективніша пара.
Auch das könnte hier wieder laut werden.
Це було тиждень до турніру.
We would like to introduce you the first team, the Dutch team.
За два дні до турніру прийшла інформація, що ця пара розвалилась.
Here are Amy van Driel and
І розвалилась по тій причині, що Ангеліна Хміль, молода дев'ятнадцятирічна гравчиня, погодилась на навчання в американському вузі, де є спортивна стипендія, де є можливість отримати класну освіту, де є можливість грати, тренуватись, розвиватись, не змінюючи громадянство, представляючи далі Україну і приїжджати сюди грати на змаганнях деяких зі своєю партнеркою.
Welcome to Munich. Und auf der anderen Seite ein Team, bei dem es hier laut werden soll, denn es wird hier ein Heimspiel werden. Herzlich willkommen zu Hause an acht gesetzt, Team Germany, Sandra Klinge
Ще раз одне оголошення, дуже гучно. Це не сподобалось, це не сподобалось нашому тренерському складу, і вони вирішили її замінити. За три дня до чемпіонату Європи. Сьогодні Таня Лазаренко грала з Євгенією Баєвою, дуже досвідченою волейболісткою, з якою вони грали вперше разом, вперше.
Wollen euch natürlich die Referees noch vorstellen together.
І вони програли, програли німкеням, але насправді,
Officials first referee from Greece, Sharanopoulos Papadopoulos.
Ну, відчувала, що вони не зіграні. Ну, правда, навіть...
ну там була статистика, до речі, кількість помилок, очки зароблені суперниками на помилках.
Zweiten Referee haben wir hier schon ein paar Mal gesehen.
У наших чотири рази більше помилок, ніж у суперниць.
Second Referee from Italy, Buongiorno Giuseppe Cucco.
Тобто, ну люди три дні разом на тренування грали. Перший матч разом грають на Євро, тому що наші тренери вирішили покарати Ангеліну Хміль, найкращу пляжну волейболістку України.
Die Mädels bereiten sich vor, während vorne die Münze
От ми говорили, ми
Шоб що?
und ihre Münze haben.
говорили про велоспорт, що ганьба. У нас просто ганьба на ганьбі.
So release the captain for the coin toss.
Ну, правда, не хочеться розганяти зраду, але...
Und dann können wir ein Auge auf die Teams
Come on.
Come on. А, в коментарі для Суспільного а, президент Федерації сказав, що після чемпіонату будемо розбиратись.
werfen und mal sehen, wer sich dort überhaupt gegenübersteht. Beginnen wir mit den Gästen aus den Niederlanden an Position achtundzwanzig Lindsay Jubert.
Після чемпіонату, пане Мельник, буде пізно розбиратись насправді.
Die Abwehrspielerin ist zweiundzwanzig Jahre jung, eins achtundsiebzig groß und hat schon durchaus einige Erfolge aufzuweisen.
Розбиратись треба вже і зараз до чемпіонату, тому що за такі рішення, ну, я не буду брехати, я спілкувався з Ангеліною, з Тетяною досить давно, слідкую за ними досить давно, віддивлювався їхні матчі по юніорах, по молодіжці.
Gemeinsam dieses Jahr in Marokko ein neunter Platz auf dem Challenger, auf der nationalen niederländischen Serie und einen ersten Platz in Nijmegen haben sie das Turnier gewinnen können.
І серйозно, я, в мене, в мене пропадає бажання дивитися і підтримувати український пляжний волейбол, тому що нарешті, вперше у нас з'являється пара, яка не просто на щось претендує, а яка реально потрапить на Олімпійські ігри.
Zwei fünfte Plätze waren schon mit dabei. Ein Team für die Zukunft. Und sie hat auch mit ihren älteren Schwestern schon Erfolge gehabt und zusammengespielt. Herzlich willkommen. Here is player number one, Amy van Driel.
Потрапила би. А у підсумку маємо, що маємо.
Добре, давайте, тим не менше, все ж таки підтримувати наших дівчат, сподіватися на те, що в наступних матчах їм вдасться якось протертися до стилю одна одної і а, показати кращу гру, аніж сьогодні.
Gemeinsam haben die Mädels ein neues Format gerockt, nämlich zweitausendzweiundzwanzig in diesem Jahr in Hamburg. League of the Court, vielleicht habt ihr davon schon mal gehört.
А, вони, я думаю, не винні в цьому, тому а, давайте їх підтримувати і все ж таки вболівати за, за нашу країну і за наш пляжний
Das ist eine ganz interessante Geschichte, können wir im Laufe dieses Turniers noch drüber reden. Und zwar diese vierundzwanzigjährige Blockspielerin, eins
Питань до
волейбол.
siebenundachtzig groß, gute Größe, war schon früher mit Katja Stam, diesem Shooting-Star-Team aus den Niederlanden, die ganz weit vorne.
спортсменів немає. Є питання до тренерського складу. А, ми поговорили з дівчатами після матчу. Давайте послухаємо, що вони нам сказали.
Доброго дня, дівчата. Хочеться запитати, в першу чергу, як вам взагалі враження від Мюнхена, від атмосфери, від чемпіонату Європи і від першого матчу?
Тут дуже гарно, дуже е, класні вболівальники. Їх багато, і також є і наші люди. Дякую за це, дякую за підтримку. Мюнхен — велике, велике місто.
Е, дуже гарна атмосфера. Я на такому чемпіонаті перший раз, тому дуже вражена цим всім. Це дуже класно.
І взагалі, те, що навіть на тренуваннях стільки народу, для вас це було сюрпризом?
Насправді так, бо на юніорських чемпіонатах взагалі не було людей, то на тренуваннях дуже багато людей, і ми такі, що, що коїться? То
А, а взагалі по першому матчу щось, кілька слів.
Е, насправді це наш перший матч разом. Е, ми тільки зігруємося, тому можна краще, але на наступному матчі ми вже готові до всього.
Ну, власне, це було моє друге питання. Ви взагалі буквально кілька днів тому з'явилася інформація, що заміна в парі. А ви взагалі, ви... скільки у вас було часу, щоб зігратись?
Три дні.
А можете якось е, прокоментувати взагалі заміну е, партнерки от буквально в останній момент?
Ні, це коментувати за е, лу- ліпше федерації та міністерство.
Додасте щось? Ясно. Ну добре, дякуємо тоді. Бажаємо вам удачі в наступних матчах.
Дякуємо. Bye-bye.
Дякуємо. Дякуємо.
Ну що, все? Все, все.
Пишемо швиденько, бо трек вже розбирають. Вона зараз буквально може земля з-під ніг втекти. <laughs> Ну, я думаю, нас перед тим вигонять.
Да, але закінчився трек, закінчились змагання на велотреку. У нас дві медальки, ми щасливі. Олена щаслива. Вона сказала, мені здавалося, що вона буде розчарована, але вона щаслива і насправді...
Ну, вона взагалі життєрадісна і позитивна, і це дуже круто, коли людина кайфує від того, що вона робить.
І правильно, і правильно дійсно, Олена Старікова сьогодні бере бронзу у нереальному кейрині. Дуже-дуже важкий був фінал. Фелія Фрідріх знову перемогла, як і минулого року, за, а, захистила свій титул. Ну а Олена, друга медаль, багато радості, другий вазончик, що головне, другий вазончик. І, в принципі, нам в інтерв'ю вона от розказала, як є, настрій дійсно в неї був а, непоганий. Олена Старікова, десятиразова призерка чемпіонатів Європи, бронза у кейрині. Олено, дуже важкий півфінал, ще важкіший фінал. Розкажіть, будь ласка, про гонки.
О, я, мої, мої ноги в шоці, я в шоці, я ледь стою на місці. Якщо чесно, я дуже рада, що приїхала так, бо чому я не приїхала спринт, я дуже сильно захворіла. Та, і зараз я теж з температурою, ну, простудилась від кондиціонера, видимо. І я дуже рада, що взагалі хоч так приїхала. Мені дуже сильно сподобалося, але, знаєте, кататися зверху, я сьогодні дуже нажерлась.
Рівень суперниць сьогодні, от ви як ще до інтерв'ю сказали, що просто щось неймовірне, всі розривали і так далі. Сьогодні не було Еми Хінце, я так розумію, якби з Емою Хінце тут взагалі був би якийсь космічний рівень. Якщо порівняти от рівень з Олімпіадою і тут, здалось мені, що тут навіть посерйозніше було.
Е, я не знаю, посерйозніше чи ні, але кейрін тут такий вид, що може хтось і повільніше заїхати попереду, просто відсидівши на колесі, це більше лотерея. Навіть якщо зібрати половину сильних і половину слабких в заїзді, можуть і слабкі повигравати, бо вони відсидяться на колесі, а потім обженуть. Це, ну я не знаю, треба швидко приймати рішення, розуміти, де ти, що ти. І взагалі це дуже прикольний вид, і ти не знаєш, чого очікувати. Ти не можеш вийти на старт і сказати: о, я точно буду першою. Тут можна скататися, от я зараз їхала, я ледь два рази не впала.
<laughs> Я їду так не сьогодні, не сьогодні.
Якщо підсумовувати результат, спринт, проблеми зі здоров'ям, срібло, бронза, чи задоволені ви чемпіонатом?
Е, Звісно, я задоволена, але знаєте, як завжди, хочеться перше місце. Тому мені, знаєте, треба працювати і працювати. Я можу сказати, що моя улюблена цифра двійка, тому перепрошую. <laughs> Двійка в мене є.
Це прекрасно, дійсно. Які плани далі на сезон? По-перше, тут чи ви одразу будете їхати додому, чи ви ще підете там подивитись на маунтинбайк, на легку атлетику, повболіваєте за наших. І що далі будете робити по сезону?
Е, Я буду збирати велосипед. Я надіюсь, що я дійду до свого ліжка, <laughs> скласти речі чи таке. Потім я трошки відпочину, але недовго, бо треба готуватися до чемпіонату світу. Далі Ліга чемпіонів. Далі починається цілий рік відбору на Олімпійські ігри. Знаєте, де можна буде добре відпочити? Вже після двадцять четвертого року. От тоді можна буде перепочити.
Дуже вам дякую, ще раз вітання з медалі.
Зачекай секундочку, я знаю, він не задасть це питання, він хлопчик, сережки.
Да-да.
Я помітила, одна блакитна, одна жовтенька. Дуже-дуже гарно. О, можна ще крупним планом. Дякую, супер.
Я б точно не помітив.
Я обожнюю символічне і українське, намагаюсь там сердечко з прапором, чи навіть татуювання.
Точно не помітив.
Буває, навіть ручкою собі пишу Ukraine. <laughs> Поки що не набила татуювання, дуже хочу, але сама собі вирисовую, вимальовую.
Кльово, сподіваюся, допомагати.
Звучить після золота в Парижі разом з колечками буде прекрасно просто.
Ну, я набила собі татуювання. Е, мене велосипедик дивиться на Олімпійські ігри.
Ой, клас.
Тому ця дівчинка я, яка туди дивиться, і надіюсь, все буде добре.
Так, я сподіваюся, що так, в двадцять четвертому році так дівчинка якраз доїде.
Все буде добре, обов'язково. Доїде, да. Все, дуже дякую вам ще раз.
Так.
Дякую, удачі.
Дякую вам, до побачення.
Так. Ну, а крім Олени, сьогодні ще була суперсенсація, яку ми не ждали, тому що Влад Денисенко, двадцять один рік людині, двадцять один рік людині, вона приїжджає на дорослий чемпіонат Європи, виграє перший заїзд просто в нереальному тактичному півфіналі. Я, до речі, цей півфінал дивився поряд з його тренером, я його повністю фільмував, зараз наверх просто покажу, наскільки себе вів тренер. Він як, як дзига просто крутився за, а, за Денисенком, підкрикував йому щось, підказував якісь тактичні моменти і так далі. І було таке відчуття, що, знаєш, як будто в нього навушник, як у велоспорті шосейному, що Денисенко просто все абсолютно це чує і повторює те, що йому тренер каже робити на треку. І ну просто браво, півфінал, я б захваті.
Ну і плюс, знаєш, ще також його перший заїзд якраз таки закінчився такою неприємністю. Я тут просто стояла в цьому місці з українським прапором, і нам просто от переді мною італієць зірвався, і це, це настільки страшно виглядає, ви собі не уявляєте, тому що а, телевізійний екран цього не передає.
Угу.
Тут, тут реально стіна, тут реально стіна, і ну, це, це дуже страшно, правда.
Я, я думаю, камера теж не передасть.
Тут нічого не передасться, треба прийти і буквально глянути знизу, зверху, щоб зрозуміти, наскільки це все ж таки М, Я б навіть сказала так, е, дещо екстремальний вид спорту.
Страшний вид спорту. Небезпечний, причому дуже небезпечний це вид спорту. А, ну, а Денисенко, четверте місце на чемпіонаті Європи. Він, коли підійшов у мікс-зону, він спочатку попросив стілець, йому принесли, потім він сказав: я не можу говорити, принесіть водички.
Потім водички.
Інна йому швиденько допомогла з водичкою, знайшла. І лише після того Влад трішки віддихався. А, як сказав, ноги горять, але поговорити з нами а, у нього була можливість. Четверте місце в Кейріні в двадцять один рік на дорослому чемпіонаті Європи. Твої емоції?
Е, Це мій найкращий результат. Я вже ж задовільний, але це не майка. І, ну, не така радість, як хотілося б.
Тобто ціль була майка чемпіона Європи.
Так, звичайно. Кожен раз майка, тут тільки майка.
Слухай, ми тут під час півфіналу підзнімали твого тренера, і ми бачили, як він просто жене тебе тут, глотку фактично зриває і так далі. Розкажи тактично про перший раунд, про півфінал і про фінал.
Ну, такий трек, що всі будуть, будуть їхати з першої позиції, а, а обганяти буде важко. І вони всі починали їхати, ну, дуже, дуже рано, і під, е, під фініш вже здовбувалися. От, і в першому раунді я ці, цим воспользувався і, ну, одержав перемогу. От, а в півфіналі там е, проходить трійка, і треба бути у першій трійці, щоб піти в фінал. А про тренера е, кажуть, що не один спортсмен їде заїзд, а ще й тренер. Він також емоціонально дуже переживає та підтримує.
Від А до Я. Взагалі чемпіонат, якщо для себе підсумовувати, вдалий, невдалий, як вважаєш, що вистачило, чого не вистачило?
Ну, якщо з, з одного боку вдалий, тому що це кращий результат. Е, відібратися в фінал, це, ну, це вже дуже класно. Ще, ну, четверте місце, дерев'яна медаль. Дальше більше.
Але це хороший стимул. Дерев'яна медаль — це дуже хороший.
Так, це, це добрий стимул для того, щоб тренуватися далі.
Окей, які, які плани на останок сезону, чи вже знаєш, що будеш робити, де будеш їхати?
Якщо все буде гаразд, то я зможу відібратися на чемпіонат світу і там також, ну, показати себе.
Ну і в принципі все, все закінчується у нас. Цей трек, який нам сказали, будуть розбирати, але є один важливий момент. Ну, я говорив просто, я просто говорив в відео, що цей трек одноразовий.
Ви можете.
І мені зараз соромно, я не знав. Я не знав, а кається, він не одноразовий.
Ну як, він reusable.
Ін, о, давай зараз пограємо в гру. Швиденьку гру на кінець цього сегменту. Інна, продай цей велотрек. <laughs> Давай, давай, давай.
Ну, слухайте, якщо ви... Такого в Україні немає ні в кого. Свій трек роз... збірний і розбірний, ви знаєте, так можна там в, в одну вантажівочку його розкласти, розкласти.
Ні, ну я думаю, штук в десять, ну ладно.
Не псуй мені тут зараз sales management. А, так от, всього-навсього за шістсот тисяч євро ви отримуєте ось таку конструкцію з екологічно чистого дерева. А також трибуни також входять.
Так.
І трибуни з... Що тут, леса у нас?
Я не знаю, що це.
Ну, трибуни це вже таке на ваш смак, але трек це, це просто ексклюзив, це топ, це скільки там, сто десять тонн деревини, чисто екологічної.
То, ну. Пане Садовий чи пане Кличко, панове, дивіться. Безплатно фактично. Ну, окей, я, я жартую, я жартую.
Ну, окей.
А, все, будемо закінчувати. Зараз вже восьма нуль п'ять. Сьогодні на легкоатлетичному стадіоні фінали стометрівок, які будуть через дві години. Є теоретична ймовірність ще встигнути. Подивимось, чи зможемо ми це а, зробити. Ну, а з треком прощаємося, кажемо йому улюблено.
Так, це наша улюблена локація. Найбільше, найбільше мене вразив якраз таки оператор, який отак от крутиться. Я не знаю, я, я просто заздрю цій вестибулярці. Я хочу таку вестибулярку, як цього оператора. Ми там трошки підзняли, побачите. <laughs> А, от, і, ну, взагалі, окрім одні лише позитивні емоції.
Будемо ще, будем ще приїжджати, я однозначно, я дуже хочу колись потрапити на чемпіонат світу, звичайно, на Олімпійські ігри, які я коментував. Хотілося б все-таки наживо це все ще раз побачити, тому що велотрек – це вау, вау.
Дуже круто, дуже емоційно, дуже динамічно. Іноді нічого не зрозуміло, як в сьогоднішньому <laughs> Медісоні, але круто все одно.
Це Медісон, це Медісон.
Слідкуйте обов'язково за велоспортом і підписуйтесь на наших спортсменів.
Все, все. Папа, папа велотреку, кажемо, папа велотрек, папа, папа. Я буду за тобою сумувати. Ну що, я таки доїхав з велотреку, я таки доїхав з велотреку майже година для того, щоб встигнути на ці найважливіші для багатьох десять секунд життя. Чоловічий фінал чемпіонату Європи на сто метрів і олімпійський чемпіон Джейкобс на доріжці під номером п'ять. десять секунд! Повторення рекорду чемпіонатів Європи. Марсель Джейкобс з результатом дев'ять дев'яносто п'ять стає чемпіоном Європи. І я вперше на свої очі побачив, як хтось вибігає з десяти секунд. І бляха-муха, це швидко. Який же тут неймовірний шум. А це, любі друзі, вівторок. Олімпійський стадіон Мюнхена заповнений. І Я не побоюсь цього слова, в такій атмосфері на спортивних подіях я, напевно, ще не був ніколи. Вау! Підписуйтесь, ви знаєте, що робити. Ставте лайкоси. Завтра ми вам покажемо ще багато чого цікавого.